Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами знову говоримо про нову заяву Дональда Туска. Він останнім часом, останніми днями дуже і дуже сильно активізувався. І я скажу так, що в кожній його заяві все більше і більше рішучості діяти більш жорстко з тими, хто виступає проти України, з тими, хто виступає проти Польщі, і з тими людьми, які, до речі, працюють на території Польщі. Ми знали, що в Польщі є насправді багато проросійсько налаштованих людей. І Дональд Туск вже вкотре наголошує на тому, що жодних поблажок для них не буде. Давайте розбиратися, що ж він на цей раз сказав. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Ви цим допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами і допомагаєте, друзі, розвивати канал, як не крути, хто б що не писав, під кожним відео ви можете побачити величезну кількість ботів, як дехто з вас вже помічав, і також я бачив такі коментарі, що під кожним відео Дениса ботів як бліх на собаці. Якось так це і справді виглядає. І що треба з цими блохами робити? Потрібно їх виводити якось. Тому вдячний за вашу підтримку. Отже, Дональд Туск в своєму Фейсбуці написав досить серйозну заяву. Давайте зараз я її зачитаю. Після цього ми обговоримо так ці тенденції, обговоримо, чим це добре для України, і також поговоримо про те, чому риторика так різко і так швидко змінюється. Отже, поляк, який планував замах на президента Зеленського і який діяв в співпраці з російськими спецслужбами, арештований 2 дні тому. Далі, білорус, який працював на росіян і замовив двом полякам замах на соратника Навального, затриманий. Ті, хто мали скоїти замах, також вже перебувають під вартою. Вони пов'язані з середовищем футбольних ультрас польських. Так це є. І це тільки в квітні. Жодних поблажок для колаборантів російських служб не буде. Ми випалимо залізом будь-яку зраду і спробу дестабілізації в країні, написав Дональд Туск. Всі вже бачили, певне, по телеграм-каналам, по-перше, цю новину, що готували замах на президента України Володимира Зеленського. От, з приводу цієї новини було дуже багато різних дебатів. Одні казали, що цього нема, другі кажуть, що це було і так далі. Бачимо, що цю ситуацію також підтвердив і Дональд Туск, і в українських телеграм-каналах писало як, що визвало власне резонанс, що представник російських спецслужб запропонував російським спецслужбам зробити, ну, типу, позбавитись Зеленського, так? І всі такі думають, що за фігня. А тут вийшло так, що це просто був якийсь поляк, який за гроші виконував якусь певну розвідувальну роботу для російських спецслужб. І от саме поляк мав бути виконавцем цього дійства. І це, власне, підтвердили також не тільки українська сторона, але й польська сторона. І тепер, на мою думку, все стає більш зрозумілим і більш ясним. Щодо Якби всієї цієї ситуації бачимо, що зараз Туск готує весь польський народ, тобто так, він ці заяви робить не для українців, він ці заяви робить не для росіян, він ці заяви робить виключно для поляків, і він застерігає поляків від якихось, скажімо так, негативних дій, які можуть повпливати на їх життя. Це також переплітається з тією заявою, яку він зробив після неофіційного саміту Європейської комісії в Брюсселі, яка відбулась. Ми з вами говорили вчора, це відео, до речі, мало хто подивився, переходьте на канал, дивіться його. От, він в тому відео повідомив, що і закликав польських фермерів, які на сьогоднішній день досі блокують україно-польський кордон, він їх закликав по-хорошому розблокувати кордон. Він пообіцяв, що далі буде вестись діалог і далі будуть, чим можуть, тим будуть допомагати польським фермерам. І наголосив на тому, що на сьогоднішній день вже немає далі куди цю ситуацію накручувати, немає можливості, скажімо так, далі дозволяти ці блокування кордону, і Україні зараз потрібна підтримка, скажімо так, потрібні відкриті кордони. І він сказав, що до цього дня, так, тобто до його заяви, і поліція, і прокуратура, і суди дуже лояльно відносились до дій протестувальників, навіть коли вони порушували кримінальний кодекс польського законодавства. Але він сказав, що у випадку, якщо вони не дослухаються до нього, якщо вони не розблокують кордон, то ці всі силові структури Польщі будуть діяти відповідно до своїх інструкцій, будуть діяти також відповідно до законодавства. А ми знаємо, що те, що відбувалося і на мітингах, і з цим блокуванням кордону, дуже часто пересікало цю межу законодавчу, так, і дуже, дуже багато було порушень кримінального кодексу, на які просто закривались очі, що також, в свою чергу, обурювало українців, так, які спостерігали за цим і не розуміли, чому польська поліція не карає своїх співгромадян за порушення їхніх же законів. От, бачимо, що до цього був, якби команда Туска, вони дуже і дуже лояльно ставились до того, що відбувається. В першу чергу це відбувалося через передвиборчу кампанію і, в принципі, через місцеві вибори, які мали відбутись. І ми з вами ще тоді говорили, що як тільки вибори закінчаться, риторика одразу буде мінятись, і ці мітинги дуже-дуже швидко припиняться. Зараз ми, власне, це вже починаємо спостерігати. І оця заява про те, що жодним колаборантам жодного попуску не буде, і вони їх будуть випалювати залізом, як сказав Туск, це також стосується і тих польських фермерів, бо на польських цих мітингах На кожному абсолютно мітингу були постійно помічені люди, які тісно пов'язані з Ерефією, які дуже багато разів відвідували РФ, які співпрацюють з ними і які мають проросійські погляди. Вони всі були причетні до цих мітингів і в тому числі до блокування кордону. І Туск зараз на прикладі тих затримань, які вже відбулися, він також, це вже друга заява, якою він застерігає польських фермерів від якихось подальших кроків, скажімо так. І він їх закликає по-доброму припинити блокаду і перейти в форму діалогу, а не робити це, як відбувається зараз. Бо зараз фактично що відбувається? Вони просто взяли в заручники україно-польський кордон, і їх нічого не цікавить, вони самі не до кінця розуміють, чого вони хочуть, що відбувається. І та маленька кількість польських фермерів не може репрезентувати всю аграрну сферу, яка є в Польщі. Бо справжні фермери на сьогоднішній день займаються, власне, своїми полями і займаються своєю прямою роботою. Вони отримали вже дуже, дуже багато. Так, по-перше, вони отримали поблажки по зеленому ладу, проти якого вони так р'яно бастували. По-друге, вони отримали доплати, вони отримали пільги додаткові, так. З однієї сторони, вони і так, це єдина галузь, яка отримує найбільше привілеїв в своїй роботі, так, і з іншої сторони, їм цього недостатньо. Їм постійно цього недостатньо, і вони, що б їм не давали, що б польська влада їм не пропонувала, що б польська влада їм не обіцяла, їм все мало, вони хочуть просто тотального закриття україно-польського кордону, чого робити не можна, бо на територію Європейського Союзу масово заїжджають товари з усіх країн, які оточують Європейський Союз. От, на полицях можна побачити дуже багато агропродукції з Марокко, наприклад, яка так і пише, так, що це з Марокко, з Латинської Америки. От, і проти цього ніхто не бастує. Так? І саме тому бачимо, що Дональд Туск настроєний дуже, я б сказав, рішуче, дуже жорстко. І я думаю, що в найближчі дні ми побачимо дуже багато цікавого, можливо, навіть дуже швидко ці кордони всі будуть розблоковані, якщо відповідний меседж таки дойде в голови тих фермерів, які там стоять. Ви свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди. Гарного дня і до нових зустрічей.